Привіт, привіт, народ! Ну, покажу вам, <laughs> можна сказати, нашу майстерню, не майстерню. Ну так, вчора поїхав, хто, хто слідкує за нашим каналом, поїхав звідси е, Іж Планета три, е, плюс коляска. І так бардак ще такий остався. Сьогодні неділя, велике свято. Не хочеться навіть і прибирати, то не є щось таке катастрофічне. Е, от, стоять е, ці альфи. Е, скорше всього, що ця альфа сьогодні поїде теж з замовнику по бартеру, по обміну. Е, він поліцаї погнали. Е, бачите, тут дорога, зараз покажу вам. О. Дівчата ходять по тротуарі. Ну, зараз ще не ходять, ближче до вечора почнуть ходити. Маршрутка їздить. Ну, коротше. Стоять. Ага, хе-хе. Зарядки е, чекають е, цього. Коротше, замовив підписник ці зарядки наш і активний, е, активний е, коментатор. Кума племінник і старий-старий мій знайомий. <laughs> Вот так от. Значить, цей чопер Маркіянів стоїть, скучає, Маркіян його щось там почав крутити, потух, стоїть. Е, от, це во. Ну, Дніпро має на відправочку десь в кінці місяця на Львів їхати. Е, вот, е, от ще одна планета, третя. Щось там трохи таке, щось третє, щось п'яте, щось там. Ну, люди колись так собі ліпили. Хто що мав, то скручував до кубки, то не, нема нічого дивного. Е, ну, а слідуюча на черзі, а слідуюча на черзі. Ми живами дураками. Хтось усрався бураками. Раз, два, три. Це, напевно, срався ти. <laughs> Слідуючи на черзі, планета п'ята. Є в нас такий не конкретно стопроцентний замовник, але ж є. Е, хоче побачити, як вона буде виглядати. Звичайна справа, що ж таке купляти дрантя. Е, вот. Ну, нам не привикати. Значить, у нас задача вільний час від роботи основної. Чого вільний від основної? Бо е, дуже нерентабельна справа з тими мотоциклами. Ну, уявіть собі, продався мотоцикл вчора шість тисяч гривень. Так? Так. Я заїхав в магазин, скупився продуктів півтори тисячі гривень.
Тих продуктів хватить на мою сім'ю десь на два-три дні. Все. Ні, ну правда, я е, не купляв там якісь там е, бомж-пакети, знаєте. Так, купив сам там готових е, котлет по-домашньому, купив е, відбивних е, готових, так як у нас готувати такі вещі нема кому, та й нема бажання. У нас в супермаркеті то все готове продається. Е, во, таке во. Ну, але я ж кажу, що то нам <laughs> на, на один зуб <laughs> на нашу сім'ю. От. От. Але це наше райське місце. Е, я собі сюди буквально заходжу, просто тако собі потішитися. От зайду собі, да, ви скажете, та що тут такий бардак, все таке облуплене, валиться, на голову падає. Згоден, все воно таке є. Але нас ніхто тут не бурує, не докучає, не, не тикає носом, йди туди, роби те, роби се. І ми собі робимо, можна сказати, те, що нам подобається. Коли нам подобається, а коли не подобається, то ми нічого не робимо. <laughs> Отаке діло. Значить, що, слідуючий докомплектування, значить, у нас, о, дивіться, бачите, десь котили хлопці, як намотало на зірочку ці дроти. <laughs> Таке буває теж. Але то вже не на ходу, то перекачували, десь туди попало. Ну, то не страшно, все воно лікується, ремонтується. Е, значить, е, слідуючого будемо воскресати, комплектувати. Е, ні, ми не воскресаємо їх, ми просто скомплектуємо, е, підберемо самі цікавіші комплектуючі, і це буде оця планета п'ята. А взагалі іжі в нас залишилося е, раз, два, три, чотири. Чотири іжі звичайних, е, такі, які ми продаємо по шість тисяч гривень, з документами е, скомплектовані. І один іж незвичайний. Ну, це синій Маркіянів мотоцикл, поки що він його продає. Якби Бенелька продалася в нього, то він, може, і цього не продавав би, робив би, їздив би ним на роботу. Ну, але теж продає. Цей, цей мотоцикл дванадцять тисяч гривень. Е, можна сказати, такий, як є, ну, може він ще зробить, що він буде їхати е, за ті гроші. Але косметику, там, сідушку треба зробити серйозну, з хорошою амортизацією, бо це на, суху, на сухій вилці, о, на сухій рамі. Бачите, то, ну, чопер, е, як він називається? Типова, типовий, типовий представник таких мотоциклів. Е, хоча й саморобка, але таке діло. Е, от. Ну, от така картина. Чекає ще, чекає, вже багато років чекає реставрації тачанка, оце колеса до неї. Коли я її відреставрую, не знаю. Ну, не доходять руки. Ну, просто ще Не прийшла її пора, бо то я люблю робити роботу під настрій. Якщо в мене є хороший настрій крутити сьогодні мотоцикла, я його зроблю нормально. Якщо в мене нема настрою його крутити, а мені його треба крутити, я його буду крутити і буде потім кака з того всього. То вже я переконався мільйон разів. Ну, але бувають такі випадки, знаєте, що ну, нема як відкладати. От, наприклад, як зараз малина. Якщо малину не позбираєш сьогодні, завтра, післязавтра, вона просто зогниє на кущах. Ну, то, а малина то живі гроші. Хоча ціна впала, не знаю, яка на сьогодні ціна, але пару днів назад була ціна, що то була ціна? сімдесят п'ять гривень оптовики брали. То пару днів, то то позавчора, по-моєму. Так, позавчора. О, отакі новості. Значить, треба буде трошки тут прибратися, позамітати більш-менш, поскладати ключі і будемо витягувати на е, цей, як він називається, операційний стіл <laughs> слідуючого звіра, москаля, москаляку. <laughs> Їжаку москаляку. О, <laughs> будемо витягувати москаляку їжаку. Е, от, і будемо його відчухувати. А, до речі, ще от, ну то я е, розкажу вам ще іншим разом. Один нюансик про секрет покраски, е, розмальовки. Мені підказали були кілька років назад хлопці, правда, я ще його не користував ніколи. Е, дуже унікальний. Хлопці підглянули таку, таку, такий фокус в Європі. Прикидаєте, е, трафарет, простіший трафарет, унікальний трафарет для розмальовки будь-чого. Техніки. Е, коротше, коротше, зараз я вам зніму ще одне відео. Спеціально якраз нагадався, тема така цікава, на мою думку цікава. Все, бувайте здорові, е, вам хорошого настрою і нам хорошого настрою. Е, вот. Ну, вчора, вчора, правда, я чуть не здох. Так прихл...